Емоційним фіналом із інтригуючою серією пенальті завершився благодійний турнір з футзалу «Кубок закриття Himars Mini Cup». Він проводився на підтримку Збройних сил України. Організатори цієї серії змагань вирішили запросити усі охочі команди, аби завершити футзальний сезон у Горішніх Плавнях. Серед колективів, що брали участь, була й команда цеху безрейкового транспорту.
Рішили взяти участь в цьому турнірі, так як ми знаємо, що нашим хлопцям, які потребують допомоги Збройним силам України, йде збір. І тому ми, не вагаючись, вирішили взяти участь в цьому турнірі. Добре у нас пройшли ігри, звісно, всі команди дуже гарні підготовлені, але ми сьогодні хоч одну гру та виграли. А так, всі добре, всі хлопці молодці, дякую організаторам. Слава Україні!
У кубкових баталіях брали участь 8 команд, які протягом 2 днів виборювали трофеї на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу. Запеклим поєдинкам раділи вболівальники, які скучили за футболом і мали можливість на деякий час відволіктися від подій, які відбуваються наразі у нашій країні.
Для болельщиков это замечательный турнир. Все мы довольны. Футболисты играют на хорошем уровне. Все, часть профессионалы, часть любителей. Ну, замечательные игры. Мы с удовольствием смотрим на это дело и благодарим организаторам этих соревнований.
Згідно з регламентом, команди грали два тайми, кожен з яких тривав по 15 хвилин. Після першого дня турніру у групах визначилися учасники стикових матчів за розподіл місць. Антон, Промінь мрії, ЦБТ та Гірник Ветеран. У такому порядку команди розташувалися з 5 по 8 місця. У матчі за третє місце зустрілися кременчуцька команда КФК та Ферострой. Учасники матчу влаштували обмін забитими м'ячами на останніх хвилинах. Втім, у грі рівних за силою суперників вдача була на боці команди КФК, яка й посіла третє місце.
Матч видався дуже важким, враховуючи, що ми в півфіналі грали з дуже сильною командою, там багато сил витратили, то в цьому матчі їх практично не було, але нам вдалося виграти. Турнір має значення, тому що грати в футбол ми всі любимо, а коли такі гарні гравці, така організація, то ще приємніше грати.
Головний приз турніру розіграли Геологія із Нової Галещини та господарі змагань із команди «Срібло-Золото». У її складі разом із досвідченими гравцями Юрієм Комягіним, Андрієм Новіковим, Євгенієм Сливою, лідерами також є й молоді вихованці ДЮФК «Гірник Спорт» Дмитро Твердохліб та Павло Якубовський. Фаворитом цього поєдинку була Геологія, яка напередодні кубкового турніру виграла чемпіонат «Himars Mini Cup». Втім, команді «Срібло-Золото» вдалося грати на рівних із титулованим суперником. Основний час матчу завершився нульовою нічиєю. Долю переможця визначила серія пенальті, в якій із 10 спроб гравці обох команд реалізували лише 3. Влучнішими були гравці команди «Срібло-Золото». Ось цим ударом Євгеній Слива приніс перемогу господарям, які виграли серію пенальті із рахунком 2-1 і стали володарями трофею.
Всегда цікаво, як, знаєте, ми Аутсайдери, якось андердоги, але ми проявили волю, характер та перемогли. Ну, тернистий був шлях нас до фіналу, але нам все вдалося. Довели до серії пенальті. Бачите, наш воротар дуже добре зіграв, виручав. І мені пощастило забити останній пенальті і перемогли в цьому турнірі. Що дуже гарні емоції. Так що і дякую ЗСУ за ту можливість, яку ми маємо, щоб грати по цим небам.
На церемонії нагородження індивідуальні призи та трофеї переможцю та призерам вручав почесний вболівальник, ветеран полтавського ГЗК Валерій Дрьомін. Приз найкращого воротаря турніру отримав голкіпер команди «Срібло-Золото» Олег Кучкін. Ще два індивідуальні кубки у гравців «Геології». Найкращим бомбардиром турніру став Олександр Нагернюк. Приз найкращого гравця у лідера «Геології» Євгенія Данілейка.
На якій ноті завершуєте сезон футзальний?
На позитивній ноті, позитивна нота, тому що ми маємо можливість приймати участь в змаганнях, маємо можливість займатися тим спортом, який ми полюбляємо, грати у футзал, футбол завдяки Збройним силам України. Тому тільки позитивні емоції. Не завжди результат на першому місці.
Кубок закриття Himars Mini Cup завершив зимову частину сезону з футзалу у Горішніх Плавнях, яка тривала у критому приміщенні. Тепер команди в очікуванні ігор на свіжому повітрі, аби здобувати нові перемоги та нові трофеї вже у подальших змаганнях весняно-літньої частини сезону.